365 днів про взаємовідносини, день 235. Криза самовизначення. Дійсно, з цією кризою стикається сьогодні багато чоловіків, тому що їм не вистачає батьківського слова, яке вони мали б отримати на своє життя від свого батька. І цей момент, коли чоловіки звинувачують жінок, звинувачують матерів, якщо щось іде не так в житті дитини, він пов'язаний тісно з відсутністю батька в їхньому житті. Безбатьківське життя. Тобто життя, яке не було покрите батьком. Тому що індивідуальність переходить від батька. Хто я, куди я йду, для чого я живу? Це всі моменти переходять від батька. Саме батько говорить життя дитини, хто вона є. Саме батько стверджує і укріплює дитину. Саме батько дає посил. А так як наше суспільство – це суспільство фактично сиріт, які фізіологічно або біологічно мають батька, але духовно його не мають, як результат, більшість чоловіків, вони виростають з позиції «я щось маю комусь доказати, я щось маю тягнути, це мене дуже напрягає, або це мене дуже втомлює, і чому я, і чому завжди на мені?» І як результат залежності або кидають сім'ї, або шукають легшого шляху, при цьому від себе ти нікуди не втічеш. Ось чому в єврейській традиції дуже цінується сімейність. Коли хлопчику стає 13 років, він стає перед зборами чоловіків, які проголошують в його життя «ти чоловік». Уявляєте? Тьма чоловіків, сотні чоловіків, тисячі чоловіків, які кажуть «ти чоловік». Коли батько каже «синок, я горжуся тобою, ти виріс до моменту, коли ти будеш малюватися і вимальовуватися як мужчина». Коли йде цей посил, ця підтримка, ця особлива увага. Послухай, я горжуся тобою. Ти виріс, ти станеш достойним чоловіком, у тебе буде виходити, ти будеш працювати і ти працюєш над певними рисами. Молодець. І саме ця індивідуальність. Я розумію, хто я, для чого я і куди я. Вона починає формувати нормальне життя або впевнене життя дитини. Тому кожен молодий чоловік прагне в своєму житті почути оцю фразу «Ти чоловік, я горжуся тобою, ти молодець, у тебе виходить». Цього неможливо знайти ні в угрупуваннях якихось, ні серед молоді або серед команди. Це можна знайти в своїй сім'ї. Що робити тим, у кого немає сім'ї, або у кого немає батька, який це скаже? Шукайте небесного батька. Саме Батько Небесний здатний і зцілити, І звільнити, і дати це батьківство.